Доброго дня, дякую, що прийшли, що звернули увагу на таку надважливу тему. Починаючи з 2005 року в світі відзначають День боротьби з раком молочної залози. Це саме той період, коли ми маємо можливість додатково привернути увагу як засобів масової інформації, так суспільства, так і жіночого населення щодо цієї проблеми, про яку повинні пам'ятати щодня і завжди думати про те, що це є захворювання, яке є надскладне, надважке, але виявлене в ранніх стадіях, підлягає майже повному виліковуванню. Майже 2,3 мільйона щорічно реєструється рак молочної залози в світі. Якщо взяти ближче до нашого регіону, то за минулий рік у нас зареєстровано 287 випадків раку молочної залози серед жіночого населення. Якщо діагностується захворювання в першій стадії, то є дуже висока ймовірність повністю вилікувати у 95%. Це майже ми наближаємося до повного видужання. Захворювання на другій стадії – це 66-80% позитивний результат від лікування, тобто можна вилікувати захворювання. Третя стадія, ми вже маємо всього 50% жінка може подолати дане захворювання. На рівні держави дуже багато уваги приділяється цій проблемі, і тому як лікарі первинної ланки, так і лікарі-спеціалісти повинні працювати із групами ризику. На сьогоднішній день в Закарпатті реєструється майже 107 тисяч жіночого населення, які відносяться до групи ризику і мають високу ймовірність захворіти на рак молочної залози. Що робить для того держава? Держава гарантує скринінгові методи обстеження, такі як мамографія, які є абсолютно безкоштовними в нашій державі і проводяться жінкам від 40 до 50 років один раз у 2 роки безкоштовно. На сьогоднішній день в Закарпатській області діє 7 медичних закладів кластерних і один надкластерний, де можна пройти обстеження скринінгу на предмет виявлення раку молочної залози безкоштовно. Досить є прикро те, що невелика частина жінок користується цією можливістю. На протязі цього року даним методом скористалося близько всього 4 тисяч жінок в закладах охорони здоров'я. Виявлене захворювання лікується в спеціалізованих закладах. На сьогоднішній день допомогу можна отримати в нашому Закарпатському обласному протипухлинному центрі та онкологічному відділенні Мукачівської лікарні Святого Мартина.
За рахунок коштів держави централізованих поставок хіміотерапевтичні препарати для лікування постачаються у повному обсязі, і також жінки можуть отримати їх безкоштовно. Хочу акцентувати увагу, що це є тривалий процес, складний процес, і після виписки із стаціонару лікування продовжується. На протязі 5 років жінки, які захворіли на рак молочної залози, повинні отримувати гормонотерапію. Ці препарати також є безкоштовними, і держава їх закуповує в повному обсязі. Їх можна отримати кожна жінка як в обласному протипухлинному центрі, так і в закладах охорони здоров'я за місцем проживання, які здійснили певні процедури і отримали їх через процедуру централізованих поставок. Щодо процедури маршрутів пацієнтів, щоб не було якихось побоювань, що це є платно, що це є дороговартісно. Більш зупиниться Андрій Васильович, як керівник, як головний онколог області, розкаже ці всі моменти. Процедури обстеження також вони є безкоштовними. На крайній нараді з Національною службою здоров'я було зроблено заяву керівником Національної служби здоров'я України, яка озвучила, що на сьогоднішній день держава заплатила, дала гроші на заробітну плату лікарю, дала гроші на медикаменти і дала гроші на проведення додаткових методів обстеження. Це є все абсолютно безкоштовно. А сказати, що воно так працює насправді, ну, всі ми люди, ми всі розуміємо, що десь воно не спрацьовує. Тому я зараз звертаюся до вас, і я це роблю кожен раз на брифінгу, незалежно від того, яку тему ми з вами висвітлюємо. Гаряча лінія 6777 Національної служби здоров'я. Якщо у вас вимагають кошти за лікування, за обстеження, за додаткові методи обстеження, ви маєте можливість звернутися і, повірте, даний заклад буде або позбавлений договору, або будуть прийняті певні міри і вам нададуть медичну допомогу в повному обсязі безкоштовно. Далі я передам слово Андрію Васильовичу.
Доброго дня. Проблема є надзвичайно актуальною і сучасною. На сьогоднішній день рак молочної залози займає перше місце серед усіх захворювань онкологічних у жінок і друге місце взагалі серед усіх онкозахворювань.
Що хочеться сказати? Основний момент проблеми полягає в тому, що хворіють в основному жінки після 60 років. І коли вже вони не зобов'язані проходити ні медогляд, і це люди пенсійного віку, але треба не забувати про те, що саме після 60 років ризик отримати онкозахворювання зростає в рази. Точно так же відбувається і з молочною залозою. Як наголосила Любов Іванівна, значить, держава забезпечує безкоштовне надання допомоги цим пацієнтам в повному обсязі, починаючи від хіміо- і гормонотерапії, закінчуючи оперативним лікуванням і променевою терапією. Променева терапія у нас зараз проводиться на сучасному абсолютно рівні, на лінійних прискорювачах, яких в протипухлинному центрі є два, і абсолютно без якихось високих ризиків жінка може пройти це лікування і з гарантією того, що навіть якщо один із апаратів зламався, то на другому буде закінчено цей цикл лікування. Ми, я думаю, тут в лідерах навіть по Україні, бо не кожен заклад має таке забезпечення, що в разі поломки одного апарату може перейти на другий. А що стосується медикаментів, то тут забезпечено все, крім якихось, можливо, новітніх зараз способів лікування, імунотерапії і так далі, яка не входить в нацперелік, але навіть такий таргетний препарат, як герцептин, держава забезпечує в повному обсязі. Оперативні, тобто зараз ми можемо гарантувати, що з цим діагнозом жінка з Закарпаття може нікуди не їхати, а їй буде надано таку саму допомогу, як в будь-якому найкрутішому центрі, скажімо, світу. Що стосується моменту обізнаності, то, звісно, тут ваша роль як журналістів не може бути перебільшена, тобто ви допомагаєте нам донести це до людей. Кожна жінка і кожна людина, і кожен громадянин має в першу чергу сам дбати про своє здоров'я. В якому сенсі? Тобто він не значить, що він сам має себе лікувати, але він має вчасно пройти обстеження, має В разі самообстеження молочних залоз, якщо ми говоримо про молочну залозу, любі зміни в молочній залозі, жінка має звертатися до відповідного спеціаліста. Ці спеціалісти теж є в наявності, і допомога може бути надана в повному обсязі. Чим раніше жінка звернеться до лікаря, тим кращий буде результат і тим і дешевше це лікування, звісно, обходиться. Дякую.
Дякую, колеги, будь ласка, питання. Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз лікується жінок у вашому закладі?
Взагалі, чи маєте на увазі з грудною залозою? Ну, з грудною залозою у нас близько 30 жінок кожен місяць лікується. Ви маєте розуміти, що нововиявлених всього 300, але на обліку перебуває більше 6 тисяч. І так чи інакше, гормонотерапія зараз по новітнім тенденціям вже не 5 років, а кажуть 10. А деякі кажуть і пожиттєво. Тобто це все вивчається питання, тобто стандарт є 5 років. Розумієте, що за 5 років з 300 маєте 1500, ну якщо з них половина гормон чутлива, то це 800 людей, які тільки знаходяться на амбулаторній гормонотерапії.
Можна запитатися, наскільки обсяг роботи збільшився у вас за час війни, бо там в вашій лікарні нескінченні черги були і навіть до війни, а як зараз і чи хватає вам лікарів, медсестер?
Ну, аж так нескінченних черг не було. Хочу сказати, що з цим ми теж справляємося. На сьогоднішній день у нас єдина черга, це є на КТ-обстеження, а інших черг фактично немає. Трохи бувають затримки ще по променевій терапії, але це визвано вже з тим, що там фізики мають спочатку порахувати план лікування і так далі, але ну, як такої черги там нема. Тобто на КТ у нас буває черга аж до місяця. Ну, для планових пацієнтів вони можуть зробити це в іншому закладі, який акредитований або має договір з НСЗУ безкоштовно. Але є таке, от пацієнт каже, я хочу тут.
Ну, ми, звісно, не можемо відмовити, але тоді він мусить цю чергу дочекати. А на початку війни дуже багато було цих пацієнтів, буквально були напливи такі, що і по 50, і по 100 людей в день. В основному приватні клініки перші були і так далі. Я не хочу називати, ну, була ситуація. Зараз поменшало, але ви знаєте, що в Закарпатті більше 100 тисяч переміщених осіб. І всі ці переміщені особи, звісно, звертаються по допомогу. Я хочу сказати, що ми жодній людині не відмовили, жодній абсолютно. І витримали і ці важкі часи. У мене було, що променева терапія працювала у нас у дві зміни. Тобто це були важкі часи, але в країні війна, тому не такі це вже речі, що не можна пережити.
Багато жінок не хочуть звертатися, оскільки бояться. Підуть, узнають, а тут грудь. Для жінки це дуже велика психологічна травма. І знаю, що Закарпаття в свій час було одним з лідерів по органозберігаючих операціях. Яка ситуація зараз?
Ну, воно так і залишилося. Ми до 70% оперативних втручань робимо органозбереження. Тобто жінка зберігає грудь, і якщо це рання стадія, то більшості пацієнтів навіть непомітно, що була виконана якась операція. І тут знову ж таки хочу наголосити, що дуже важливо, щоб жінка постійно робила самообстеження грудних залоз. І коли найменші зміни якісь виникають, треба звертатися вже до спеціаліста. Знову ж таки, по мамографії. На сьогоднішній день не використовують цей метод так, як потрібно. Кожна жінка після 40 років раз у 2 роки, після 60 років раз на рік має проходити мамографічне обстеження. Є більш дешевий спосіб – ультразвукове обстеження, яке на сьогоднішній день дуже ефективне. Ультразвук дозволяє побачити пухлину від 3 мм. І це дешево, швидко, і далі вже питання знову ж таки за спеціалістами. Ми зараз придбали спеціальні насадки на датчики ультразвукові, які дозволяють робити трепан-біопсію вже на рівні пухлини 5 мм і менше.
Ще питання щодо діагностики. Чи все-таки побутує така думка, що рак краще діагностувати, ну, як можна навіть раніше Що б ви порадили? Чи можна дійсно робити раз на 2 роки повне КТ всього організму, і щоб дослідити, чи немає там якісь патологічних змін? І це вже, ну, занадто.
Хороше питання. Я би сказав, що, на мою думку, як фахівця, воно би було непогано так робити. Що стосується, значить, якихось моментів, чому от скринінгові програми. Скринінгова програма – це не тільки виявлення, а в кінцевому разі це є зменшення захворюваності на рак грудної залози. Тобто ми сьогодні знаємо, що є спадковість. Тобто, де в родині було рак грудної залози, бажано би проходити генетичний аналіз на BRCA мутації, так звані брака-мутації, як їх називають. Якщо ген BRCA1 або BRCA2 у жінки мутований, то відповідно у нащадків, значить, може зростає якби ризик захворювання раку грудної залози в 4 рази, а раку яєчників в 8 разів. Тобто це теж важливі такі моменти, які можна враховувати для покращення ситуації. Ну, але, знову ж таки, на ранніх стадіях захворювання абсолютно безсимптомне. Тому його можна виявити тільки випадково. Для того, щоб це зробити, ну хоча б саме просте ультразвукове обстеження грудних залоз хоча б раз на рік. Воно абсолютно безпечне для жінки, не так, як мамографія. Мамографія не показана жінкам молодше 40 років. А до 30 жінок в рік це є жінки молодші 40 років в області.